І хворі.
В Ужгороді медики краю підбили підсумки роботи за перше півріччя. Підтвердженням європейських підходів в організації роботи медичних закладів стало вручення сертифікатів Міністерства охорони здоров'я як лікарням доброзичливим до дитини, Хустській районній лікарні та районній поліклініці, Іршавській районній лікарні, Ужгородській міській дитячій лікарні та міському перинатальному центру. Під час колегії увагу керівників медзакладів області було зосереджено на організаційних питаннях амбулаторно-поліклінічної служби, проблемах імунопрофілактики.
Так детальніше. На одного лікаря складає
Також йшлося і про хід виконання пілотного проєкту по державному регулюванню цін на лікарські засоби для лікування осіб з артеріальною гіпертензією.
п'ятнадцять відсотків, стало тридцять відсотків, але це є все рівно недостатньо для того, щоб реалізувати пілот.
Обласний терапевт Ольга Чемет відзначила, що найефективніше кошти використовують в Мукачівській лікарні, на Іршавщині та Міжгірщині.
Відповідними розпорядженнями створено тринадцять центрів первинної медико-санітарної допомоги. Призму реалізації тих чи інших пілотів.
Окремо акцентувалась увага на реформуванні первинної медико-санітарної допомоги.
На сьогоднішній день ми маємо створено юридично на бумазі відповідними розпорядженнями створено тринадцять центрів первинної медико-санітарної допомоги. Другий крок, який треба було зробити після створення центрів Пе Ем Ес Де, це реорганізувати самостійні амбулаторії, які існували дотепер, в структурні підрозділи центрів Пе Ем Ес Де. На сьогоднішній день сто сімдесят вісім амбулаторій вже реорганізовані і є структурними підрозділами центрів. вісімдесят три залишаються поки що самостійними юридичними особами. І, відповідно, сорок один ФАП з населенням тисячі і більше. Це є ті заклади, які взагалі ще не реорганізовані в амбулаторії загальної практики сімейної медицини.
Під час колегії було прийнято ряд рішень, які окреслили подальші кроки реформування галузі.
Ефективності державного фінансування і, відповідно, створення стимулів для здорового.
Зокрема, завершити створення центрів первинної медико-санітарної допомоги, реорганізувати фельдшерсько-акушерські пункти, які обслуговують населення понад тисячу чоловік в сімейній амбулаторії, покращити оснащення закладів первинної медичної допомоги, створити тренінговий обласний навчальний центр для сімейних лікарів на базі амбулаторії в Ужгороді.
Щодо кількості рецептів в розрізі районів, тому що ми мали можливість спілкуватися за цей конгрес.
Скільки, скільки.